Слава Україні! Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отака новинка у нас є, отакий от догружатель до МТЗ на один отвір. От таким чином він до серьги кріпиться до вашої. Тобто тут пружина, болт у вас, два пальчика. Отакий догружатель. От він окремо виглядає. Сам догружатель коштує 1350 гривень. Під палець центральної тяги отвори. Так, дивіться, товщина. Тут отакий квадрат товщелезний, тут майже 5 см. Товщина оцих пластин 11 мм, ну, 10 будемо вважати, я заміряв 11 було. Так, сюди ви під'єднуєте центральну тягу. Так само палець у вас є, або можете окремо придбати. Палець виробництва Україна 150 гривень. Така чека можете придбати також окремо. Коштує 25 гривень, це виробництво Україна. Якщо оригінальна білоруська, вона коштує 250 гривень. Так, отаким чином воно все працює. Ну от дивіться, пам'ятаєте, можливо, там дивилися, я знімав, є у нас такі от догружателі на 4 отвора, зварні, на 20, на 16 мм, на 14 мм, на 3 отвори. Хто з карданом працює, є отакі от догружателі пластинами, якщо там бажаєте самі обварювати. А це більш такий простіший варіант, і дешевший, і міцний, дуже-дуже міцний. Ну, взагалі-то на оцих от догружателях, так, ну, ви працюєте або на цьому, або на цьому отворі. Якщо на три отвори там догружатель, то ви на останньому працюєте, скоріш за все. Так що, друзі, є отакий варіант. Можете замовляти окремо догружатель, можете до нього дозамовити ще пальці, чеку, якщо вам потрібно. Для замовлень, будь ласка, друзі, за цим номером звертайтеся. Також нагадую, є можливість відправлення в Молдову, Литву та Латвію. Для цього потрібно звернутися у Viber до Володимира або Сергія, дивлячись, яку країну вам потрібно відправлення. Дякую вам за перегляди, ставте лайки, на все добре.